Христос, що родився нині, зійшли щастя і долю нашій Україні.
З Новим роком привітати і здоров'я побажати. Прийшли вихованці гарного дошкільного закладу «Золота рибка».
Дитячий садочок номер 6. Я доповнюю завжди. Всі разом.
Він уже в кожнім кроці, поспішаємо за ним, хай щастить новому році і дорослим, і малим. Щедрувальники всі раді, чути гомін, жарт і сміх. Добрий вечір, щедрий вечір, наступає новий рік. Сніг хрипить під чобітками, залунали голоси. Щедрий вечір, добрий вечір, дайте сала і колбаси. Гарну днину в добрий час і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжок хай перевіває. Хай рік новий несе в хату щастя і радощів багато.
Ми
Несем щедрівоньку у годинки, сієм, вієм, житечко у торбинки, сієм, вієм, повіваєм, новим роком вас вітаєм, вас вітаєм. Сієм, вієм, зернятка зернятка.
На всіх, на всіх!
Хай
Іди сюди! Іди сюди!
Сієм, вієм, повіваєм,
Новим роком вас вітає, вас вітає, як моя корзинонька порожніє, вона радість усіх повіє. Вієм, вієм, повіваєм, з Новим роком вас вітає, вас вітає. А на цьому слові бувайте здорові!
З Новим роком!
Новим роком! Спасибо!